Друзі, всім привіт! Знаєте, що у нас сьогодні на розпаковці? Правильно, це D J I Mic три. Зараз ми будемо зрівнювати його з D J I Mic два. Ой, <laughs> не вийшло. Красиво не вийшло. Це наші мікрофони, не переживайте. До речі, якщо відео набере тисячу лайків, готовий розіграти отакий мікрофон. Тисячу лайків, не менше. Якщо буде менше, то виграємо ми його самі. Такий собі запашок. Як у резини від машини. Ммм, яка. Ммм, це вже поприятніше. Бачите, що в мене є? Сумочка просто імба. Тут є багато ще карманчиків мелких. Є ще одна застежечка для додаткових майків, я думаю. Що у нас тут? U S B Type-C, Type-C і джек три п'ять, три п'ять. Мохнатки. чотири штуки з запасом. Магнітики. І D J I Mic три. Для е, прикладу, вони чуть-чуть, <laughs> чуть-чуть менший чехол. Я думав, він там буде втричі менший, а він такий же практично. Ну, звісно, за сумочку таку. Головні питання, поки я розпаковую е, даний девайс, у мене: чи вдасться нам підключити чотири майка на одну док-станцію, чи правильно я зрозумів з презентації. Та-дам! Правда красиво? Угу. п'ятдесят сім годин написано тут на кейсі. Що це означає? Це означає те, що е, пам'яті тут значно більше, ніж тут. У мене нема задачі розказати вам, які вони охрененні. Я просто юзер, який використовує постійно петлічку таку. І тепер ми взяли ще ось такі маленькі-маленькі мікрофони. Воу. Чим це хорошо? Як ви думаєте? Бистра оця заміна — це плюс до того, що ми відразу, ну, можемо бути ефективні, або вдягнути такий магнітик, або вдягнути таку прищепку. Але мінус, що вони точно будуть збиватися. І ми будемо їх шукати. До речі, вони також, як Mic два, зроблені е, з таким напівпрозорим е, матовим склом. Ми бачимо тут процесори їхні. Там. Що для мене найважливіше? Це те, чи можна приєднати чотири девайса в один. Зараз ми розпакуємо ще одну коробку. У нас їх дві. Якщо я зможу це зробити, я рахую, що це найкраще, що D J I могли зробити із мікрофонами. Тут немає U S B.
Ми можемо зарядити його тільки в кейсі. Хорошо це чи погано, я насправді не знаю, але я впевнений, що е, такого розміру е, мініатюрного його просто не можна було б досягти, якби тут був Type-C. Зрозуміло, що тут вже йде у нас е, тридцять два біта звук і плаваючий еквалайзер, тобто ще краще, ніж Mic два. Хорошо, розпаковуємо другу коробку. Угу. Що я бачу при налаштуванні? От я намагаюся зараз приєднати більше мікрофонів на один, на одну базу. Ця кнопка, яка вмикає девайс, ми її коли затискаємо і тримаємо, він вмикає або вимикає майк. Але при короткому нажатті, от зараз покажу як. От я раз, і ми вмикаємо його в форматі диктофону. Знову нажали, легенький такий, все. Для того, щоб приєднати, є окрема кнопка. Було б непогано трохи почитати інструкції перед початком налаштування. Е, мені не подобаються відкриті джеки in-out. Я думаю, що тут може забиватися сміття. Мінус. D J I мінус. Впевнений, що за п'ятдесят доларів будуть продавати окрему затичку. Йомо, тут ще якийсь є тут самий диви, е, замочок. Не знаю, що він означає, але так, ну це зрозуміло, сюди Type-C приєднується. Ладно, не можу зараз нічого зробити. Так, у мене вдалося підключити мені всі ці чотири майка. Як ви бачите, всі вони реагують. І це фантастично для тих, хто знімає контент і не один в кадрі, а часто більше двох. Ну, я рахую, що це незамінний товариш і друг, тому що, давайте відверто, на сьогоднішній день D J I це найкраща якість звуку серед цих маленьких майків. Є якісь, забув, як вони називаються, ці мікрофони, вони більш такі студійні, вони і дорожчі, і вони, ну, там, і зв'язок у них чуть краще, але вони там щось набагато дорожчі. І вони не такі гнучкі по софту, як D J I. От я дивлюсь, мені всі ці чотири так подобаються, як вони. Круто. Дуже радий, що вони всі змогли підключитися, всі ці майки. В цілому, D J I Mic перший, він реально був фантастичний. Другий, ну, чуть-чуть додали, чуть-чуть додали. Я не можу сказати, що я, ну, отримав там якісно новий experience. У Mic третьому я бачу реально велику перевагу в тому, що він маленький, в тому, що можна чотири девайса підключити на один борт. Одним словом, якісно новий рівень для D J I. Впевнений, що вони знайдуть своїх поціновувачів. Тепер можна за допомогою цих простих дешевих девайсів робити якісні зйомки, хоч і на одну камеру, але на багато спікерів. Чотири мікрофона — це реально дуже круто. І наскільки я розумію, там поліпшили стандарти зв'язку. Ми можемо там, здається, на, якщо в полі, то на чотириста метрів, здається, він має ловити. Коротше, якісь там Впевнений, що в міських реаліях це нереальні цифри, але, наприклад, в сусідню кімнату або там через дві, три, чотири стіни він точно буде добивати, і це відкриває певний новий рівень. Я реально кайфую від цієї компанії. Кожен новий девайс в них краще попереднього. І деякі роблять взагалі прям революцію на ринку. Ну що ти будеш робити з цим D J I? Для того, щоб прийняти участь в нашому розіграші, вам треба підписатися на Instagram, на YouTube і на Facebook. Ще раз резюмую, розіграш буде в Інстаграмі, должно бути мінімум сто коментарів, менше нам не цікаво, і тисячу лайків в YouTube. Так що приходьте, ми розіграємо цей девайс, якщо у вас є на це попит. Підписуйтесь на всі наші соціалки і до зустрічі в полях і в просторах інтернету.